О, я зараз знаходжуся в дуже цікавому місці. Це палатка, де знаходяться наші афганці. Вони прийшли захищати людей на Майдані. Тут вони живуть, тут вони сплять.
Включить свет?
Ні-ні, та видно, може видно, да.
Нет. Нет.
А?
Не те, що ви думаєте.
Олександр?
Нет, конечно, Тарас.
Тарас? Ну таке ж.
Тарас.
Ау.
Тарас, можна вас?
Девушка хочет там это, от нашей палатки пару, пару слов.
Ну, скажіть, будь ласка, я хочу, щоб, я хочу, щоб наші українці побачили ваше обличчя. От я дивлюся і хочу, щоб вся Україна зараз його побачила. Це наші воїни-афганці.
Я не афганець.
Е, А скажіть, будь ласка, тоді, ну, палатка от афганців, тоді скажіть, будь ласка, хто ви? Може, не світло сюди. Ну, скажіть, будь ласка, ну, правда, мені так хочеться вас зняти.
Ні, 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 ні.
Ну, скажіть що-небудь людям, ну, вони ж вас не бачать. Скажіть, будь ласка, ви тут в цій палатці,
Вон, вот командир нашего взвода, вот он афганец.
а скільки, ви коли приєднали, е, скільки часу тут знаходитесь?
З першого грудня.
З першого, з першого грудня, да? Весь ще час ви тут живете, е, ви саме киянин?
Да.
Додому їздите?
Звичайно.
Звичайно, підтримуєте, да. Ну, скажіть, будь ласка, як ваші настрої, як подальші ваші дії? Будете стояти до останнього?
Да, чекаємо до останнього, до перемоги, а не до останнього.
А от скажіть, оцей момент перемоги, от мені теж, він буде коли? Коли буде уряд у відставку, чи Янукович подасть у відставку? От коли буде оця мить для вас особисто перемоги?
Я не знаю, я не можу чого сказати, я не політик.
Дивіться, я теж не політик, але я вважаю, тільки відставка Януковича. Все, крапка. Більше ніяких поступків. От тільки тоді буде перемога.
Ну, це звичайно.
Угу.
Як мінімум.
Так.
Коли вмісто Януковича прийде такий, як саме, я вважаю, е, кінець буде тоді, коли нормально, нормально будуть діти ходити до школи, коли е, щось зміниться в країні.
Це батальйон взводу.
От, не буде при владі, скажімо, оце бидло, яке зараз. От. Янукович це одно, у нього ще є здорова команда, яка керує країною і не, е, по сей день не знайдуть крайнього, хто бив, хто віддав приказ, а хто. От. І е, постраждають, як завжди, цапи відбувайла, а не ті люди, хто повинен сидіти в в'язниці. Тому, на, на мою думку, перемога буде тоді, коли буде в країні краще. От, і житимемо в правовій країні. Суди у нас будуть європейські, а не продажні українські. Тоді буде перемога.
От я просто, знаєте, моє, ну, дякую, дякую. От бачите, що вони зараз роблять. Вони зараз людей на Майдані тут не чіпають, але вони поодинці, там десь висмоктують Таню Черну.
Так, я з Дніпропетровська, я приїду додому. От, Східна Україна — це не західна, там зовсім по-другому. <coughs> І люди відносяться, і е, державні структури також. Тому
Печерський район столиці Мазурчак оглавив.
Угу, угу. Дякую, дякую, да, дякую, дякую. Що скажете? Ви теж афганець?
А, ні, десантник.
Десантник. Ну, можете трошки на світло. Да. Скажіть, як, як вас звуть?
Євгеній.
Євгеній, ви киянин?
Ні, Черкаської області.
Черкас. А ви тут скільки часу знаходитесь?
Ну, з першого числа.
З першого числа. Е, ну,
Ну як, з переривами від'їжджаю додому. Так, якщо захворію, то віднабираюся сил.
це, дивіться, ми зараз знаходимося в воєнному наметі, де знаходяться хто? Воїни, афганці, десантники, воїни, афганці, десантники, так?
Десантники, да. Так.
Так. Це багато тут, не один намет, багато з таких наметів, так?
Три намета.
Угу.
У нас було чотири взвода.
Угу.
Чотири взвода.
Скажіть, а як, як зараз тут вночі? Ну, спокійно все проходить?
Більш спокійно, да, поодинокі провокатори бувають, але ми їх виявляємо і нейтралізуємо.
Угу. Угу. А скажіть, а ви ходите, от, допустим, пікетуєте Міністерство внутрішніх справ?
Ні, ми в основному ночі, ночі несемо службу.
Просто, а, вночі, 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 так, так. Ну, дякую, нам дуже приємно, що у нас зараз є такі люди, які нас захищають. Ми коли почули, що будуть афганці, це, знаєте, це для нас було дуже таке приємне, приємне відчуття, да, що ви відчуття.
Дякую. Дякуємо вам, що ви біля нас є.
Дякую вам, дякую. Ну, до перемоги, да, я думаю, що буде все добре.
Дякую. Да.
Я не форме. Меня не снимай.
А? Да. Да? А куди ви знімаєте, вибачте?
Не видно, там темно.
Відпочивають.
Ось, да, буду виключати.